Всім привіт, мої любі! Ви знову на каналі Криптосвіт і рада вас тут вітати. Сьогодні хочу зробити огляд ринку, тижневий, як обіцяла. І сьогодні в нас ситуація по ринку буде наступна. Дивимося. Отже, біткоін. Що ми тут бачимо на денному графіку? Так, він пробив наш клин, як ми малювали, і пішов донизу. Так як я прогнозувала попереднього разу, це в нас чистий шорт. Тут ми затрималися буквально вчора. Зараз подивимося чотирьохгодинний графік, так легше дивитись. Так, затрималися. І бачите, ми знаходимося в такому боковичку невеличкому, ні туди і ні сюди. Викупляють в нас одні других продавці і покупці, не дають рухатися, об'єми спадають, взагалі спадають. Тобто, ну, зараз, в принципі, вихідний, сьогодні субота, тому, але все можливо, особливо вночі такі торги йдуть, що зараз може бути всяке. Ну, дивіться, тут велика така в нас гарна свічка, яку треба нам перекривати. І що буде? Звичайно, що можливий рух сюди, що цю свічку можуть забирати, отак, ну хоча б отак до цієї відстані. І тому всі на це будуть розраховувати і можуть тут починати набирати вже лонги. Але ми знаємо, який ринок підступний, і може бути таке, що нас звідси, якраз по тій причині, що всі так будуть думати, нас звідси може бриванути зразу отак от, вниз. Отак от. Тому треба дуже обережно до таких речей відноситися. Ми навіть не дійшли до оцього дуже сильного рівня. Інструмент не дійшов. двадцять один чотириста, сюди ми наближаємося. Тому може бути всяке. Нема роз-, чого сильно розраховувати на лонги, я б не розраховувала. Дуже виглядає таке, що все ж таки буде в продовження шорту, продовження тренду йти. Треба наблюдати. Я так бачу, судячи по ринку, по статистиці, всі зараз сидять в шортах на найближчий час. Ефір. А, до речі, біткоін я малювала, була стратегія або вверх, або вниз. Передивіться собі, що ви думаєте по тому поводу, чи вверх піде, чи вниз. А от ефір я намалювала в передньому шорт-відео, і там якраз от він ще тут знаходився, а я, бачите, побачила такий, фігура називається брильянт, діамант або називається ромб. І він має обов'язково, інструмент має цю фігуру відпрацювати. І наскільки сильно був підйом стрімкий, настільки стрімке буде падіння. В переважності так буває. Тому, бачите, ми перший рух в цьому напрямку вже зробили. Тут зараз буде така невеличка у нас консолідація, і можливо, можливо, ми його все ж таки побачимо, цей рух. Хоча би, я так розраховую, ну сюди, де отут такий сильний рівень у нас. Але ні, то замало для нього. Я думаю, він буде нижче падати. тисяча триста, тисяча двісті, от такий його, така його найближчий час буде доля, <laughs> то мені так здається.
Ми побачимо, це побачимо. Що в нас тут іде по бі ен бі? Так само ми не дійшли, інструмент не дійшов до цього рівня, який ми йому малювали. Так само затримався, починають боротись за нього. І якщо ми до нього дійдемо, до цього рівня, то ми довго, я думаю, тут стояти не будемо. Ми його відразу будемо думати, як пробити. І пробивати ми його будемо, я думаю, сюди точно. Десь до двісті сімдесят доларів такий рух можна зловити. Тобто, якщо зараз брати, ну зараз брати шорт трошки ризиковано, тому що все ж таки можуть пробувати збирати ту ліквідність. Ну, будемо бачити. Я думаю, все ж таки шорт буде, не будуть, не зможуть продавити. Матік. Що ми бачимо по матіку? Він у нас знаходиться в каналі. Все ж таки він знаходиться в нас в каналі. Тобто він за межі каналу не виходить. Рухаємося. І у нас тут ще досить є таке поле велике для маневру. До дев'яноста центів, дев'яносто один. Він ще буде в межах каналу навіть. Тобто, коли будуть всі падати, наші титани, то матік так само за ними може легенько злетіти собі в межах каналу. І тут для нього не буде дуже щось надзвичайно відчутно. А далі будемо бачити, яка буде тенденція ринку, бо зараз ринок, самі знаєте, не в найкращій знаходиться формі, тому що почалися погані новини, і тому трейдери вважають, інвестори дуже насторожені. Що ми бачимо по А П Т? Він гарно піднімався, Еліота свого відпрацював, якраз у нас А Б С пішло, а далі я не знаю, може бути всяке. Тут така ситуація, ну тут є гарна ліквідність, треба знімати. Так що я думаю, що все ж таки шорт і шорт у нас до оцього рівня. Тут гарний рівень такий на сім доларів. Так що якщо брати зараз у нас шорт, то ого, тридцять вісім відсотків. Думаю, так і буде, бо тому що дуже він гарно стрімко піднімався. Але люди ще сидять зацікавлені в ньому, можливо, бо нема, об'єми сильно не впали. От дивіться, які були об'єми до цього підйому і які об'єми зараз. Об'єми зараз повищені відносно того, що було раніше, тому люди ще сидять, ще в ньому зацікавлені. Значить, Б Л З. Що ми тут бачимо? Пробив наш канал, так як ми малювали. Е, не канал, я перепрошую, вимпел. Якщо в довгосрок дивитися, то фігури дуже гарно відпрацьовують. І то, що люди говорять, що не працює технічний аналіз, ну, <laughs> може в когось і не працює, але, як бачимо, фігури дуже гарно відпрацьовують. Треба просто дивитися, треба бачити. Треба якось так на графік дивитися, не як просто, ну, на свічки, на це, а дивитися на нього. Бо тому що, ну, що таке свічки, що таке паттерни? Паттерни – це є психологія людей. Чому придумали ті паттерни? Тому що люди переважності діють завжди однаково. Що сто років тому назад, що зараз.
Ну, так, так ринок працює. Тому ті паттерни, якщо от дивитися денні графіки, чотири години, вони дуже гарно відпрацьовують себе. Значить, дивимося по E N S, що в нас відбувається. Так, ми тут першу цю лінію тренду пробили, але не сильно. Щось, <laughs> я так думаю, що він просто ще підвис. І все в нього попереду. Він якраз має зараз шанс повернутися, я не знаю, чи він повернувся. Ну, я думаю, що він зараз отак, дивіться, як буде. Що він зараз рване сюди, можливо, звідси відскочить назад сюди, а далі все ж таки ми дійдемо сюди. Отак, я думаю, буде. То би було сам... Ну, бачите, тут був, я малювала просто шорт, ну, то дуже тяжко передбачити рух валюти, який точно він буде. Але коли вже наближається той час, то вже можна краще подивитися, як він буде рухатись. Можливо, отак. А можливо, він відразу рухне сюди і все. Тобто, як завжди, є два сценарії. Ну, є і більше сценаріїв, <laughs> якщо зараз якісь такі надзвичайні новини вийдуть. За новинами треба так само пильнувати постійно. І зараз бистренько всі наверх підуть. Ну, звичайно, що ніхто не лишиться осторонь і будуть скакати браво всі в лонг. Гал. Що ми бачимо по гал? Наразі тенденція зберігається. Все шорт, все в шортах. Гал в нас намалював гарний вимпел, який йде донизу. Але він вже його заколов донизу. Тому він, можливо, навіть буде тут трошечки довше рухатися. І нам прийдеться той вимпел перемальовувати. Так буває, що фігура міняється в процесі трейдингу. Ну, але все ж таки, якщо забрати всі фігури і дивитися на графік так глобально, ну, бачите, тут був гарний підйом, повільний такий собі. Тут такий ривками спуск, тобто спускаються. Хочуть закупитися дешевше все ж таки. Далі, оп, що ми бачимо? Оп, ситуація наступна. Був канал в нас висхідний, як його назвати, зростаючий. Він вже відпрацьований, вже канал пробився. І утворюється рівень, дивіться, зараз затримався. Ну, що можу я сказати? Тут дуже гарний рівень, який ми вже два рази доторкнулися. Так що і дуже гарна така наклоночка йде, повільно спускається. В переважності, коли такі спуски йдуть, значить, люди шортять, вони закупляються, закупляються, закупляються. Вони не зможуть так просто відпустити, щоб лонг набрався. Вони будуть все одно продавлювати донизу. Тобто, якщо йде такий повільний спуск, чекаємо, що зараз буде все рівно злив перед великим, ну, перед серйозними лонгами. Тому я би спокійно тут брала шорт і не задумувалася. Куди шорт може дійти? Сюди йому тут така точно дорога, ну, на довший час. От до один п'ятдесят шість легенько, дивіться, тут дуже гарний рівень. Дуже звідси закуплялися. І буде навіть далі, ну, будуть збирати оцю ліквідність. Ну, значить, дивимося, якщо зараз брати, на довгий час розраховувати шорт, ну, на там, декілька днів, то я думаю, тридцять п'ять відсотків шорту. Правда, єдине, що нерви пополоще він, коли почне отут на цьому рівні Болтатися <laughs> перед тим, як злитися. Ну, але то таке. Ми то знаємо і тому ми не боїмося. АП. Що ми бачимо по АП? То така валюта, тут нема аж такого ж дуже. Чогось надзвичайно і сильно він і не спустився, але голова і плечі, бачите, як я малювала попереднього разу, починають нам дуже гарно відпрацьовувати. Тільки починають. Ми сюди сподівалися і чекаємо все ж таки сюди, що він так і йде. До три п'ятдесят він має дійти. Далі сол. Солана. Солана не спустилася сильно. Бачите, я малювала її спуск. Вона спуск... майже так по такій траєкторії спускається, як я малювала. Зараз я так думаю, судячи з того, <laughs> яка траєкторія, буде гарний злив. Але можливо, можливо, і гарного зливу не буде, а буде такий собі повільний рух. Не знаю. Побачу. Ну, але все ж таки шорт. Нічого немає такого на лонг. Так, дивимося, що в нас шип каже. Так само голова і плечі. І я тут бачу, якщо натягнути гарно а голову, то ми можемо зробити висновок, куди піде ця валюта. Сюди має дійти. Значить, оце її рівень. Ну, може, аж сюди не дійде, може, ну, отак от, щоб кругла цифра. дев'ятсот. Добре. Дивимося, що в нас по суші. Все, бачите, що ми зробили? Ми цей трикутник пробили. Ми навіть, якщо дивитися, рівень був гарний, ми пробили і затрималися біля цього рівня. Хочуть люди відкупляти, але нема наразі об'ємів. І другий рівень у нас тут отут такий гарний. Та. Це він якраз малюється. Подивимося, що буде далі, але виглядає все ж таки в будь-яких розкладах, чи вверх-вниз, чи зразу вниз, виглядає мені на шорт. Виглядає він мені до рівня долар нуль чотири, бо тут дуже гарні такі, навіть нижче може бути, до долара. Тому сімнадцять відсотків ще можна би було розраховувати. І тут так само я бачу, голова і плечі є, дивіться, досить красиво вимальовується. Бачите, якщо он брати так, от, і ще дивимося. М, ну то взагалі, <laughs> то я не знаю, ні-ні-ні, так не треба, так сильно. Але всяке можливо, не будемо. Значить, ел ер це. Спустилися ми, пробили ми трендову, утворили гарний рівень. Якраз от вчора, рівнесенько. І біля цього рівня ми можемо трошечки походити, я так підозрюю, трошечки. Але далі будемо його все ж таки пробивати, тому що трендова була дуже така гарна, стрімка, велика, тому сюди десь нуль двадцять п'ять можна розраховувати його рух. А це не багато, не мало, двадцять п'ять відсотків. Значить, еф ел ем. О, дивіться, як ми гарно пробили оцей, оцю нашу лінію підтримки, яка була лінія-лінія. Так воно билося біля неї. Так люди пробували пробивати шортисти вниз. <laughs> Але все ж таки пробили. Вчора пробили. Чи коли то? Так, вчора, другій ночі. І тут Доля зрозуміла. Звичайно, що будемо рухатися, ну, як мінімум, сюди. А це в нас не багато, не мало. двадцять відсотків. Значить, догі. Може, я думаю, не треба всі ті валюти брати. Тут трохи довго часу займає. Я так просто дивлюся, ситуація. джі ем ті взагалі щось <laughs> нам показувало чудеса. Воно проспало, напевно, всі пампи. І тут <laughs> вирішило догнати на днях, коли всі валюти йшли вниз, джі ем ті пішло догори. Ну, воно таке, та, джі ем ті, воно може. <laughs> Але ні, довго не погеройствувало і, бачу, назад спускається. <laughs> Хоча, бачите, вимпел малював нам якраз рух догори. І дивіться, фігура відпрацювала. Бачите, рух пішов, закололо. Тому не можна відкидати ці вимпели, оці трикутники і все решту. Та що, я думаю, будемо згортатися, не будемо більше так детально розглядати. Атом нема що сказати, ходить в трикутнику, ел де о малює рух догори. Зараз, можливо, так як джі ем ті буде пробивати той вимпел. Все можливо. Ну так от собі заколи. Значить. А, то була ада, я перепрошую. ел де о у нас навпаки, вимпел вимальовується, щоб пробивав донизу. Тому далі я розраховую шорти. Тисячу лун. Тут, як завжди, тут, не знаю, люди сидять, дуже гарно його шортанути можна було. Тут так само ситуація з вимпелом, але щось дуже довго пробиває ер ел це його. Не рухається, коротше, файно. <laughs> Не, не сильно волатильний. Т Р Б теж сидить на місці. Дар. Малює такий собі канал, можна сказати. Але не східний канал, тому все ж таки шорт. Зен. Нічого не можу сказати. Тут дуже гарно. Видно, повільно спускаємося, будемо шортити сюди. Ну, я думаю, що цього достатньо. Дивіться, навіть зараз він вже йде так гарно донизу, можна би було шорт відкривати. Бачите, утворюються рівні, які відразу хоче валюта пробити інструмент. О, дивіться, який гарний рівень. Три рази доторкнулися. Ну, як думаєте, буде пробивати? Думаю, буде. І так воно завжди дає підказки, куди буде рухатися інструмент. Якщо утворюються рівні, однозначно воно хоче пробитися. А тут просто шикарно. Скільки людей тут закуплялося. Бачите? Значить, тут. Добре, давайте будемо закінчувати. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. В мене є телеграм-канал, є інстаграм-канал, Tik Tok, все то я повідкривала і все хочу розвивати. Чому? Тому що хочу багато аудиторії, хочу, щоб ви на мене підписалися, щоб ми проводили прямі ефіри. Поможіть мені, підтримайте. <laughs> Тому що без вашої підтримки я не зможу розкрутитися. Так що, якщо вам приємно мене бачити, якщо цікаво, слідуюче відео я вам розкажу мою торгівлю, про мої невдачі, успіхи, про психологію в трейдингу. Обов'язково поговоримо, як трейдити під час війни, як тяжко. Ви так само діліться, як вам, де ви знаходитесь, в якій країні, в якій Чи ви в Україні і де ви, в якій області, чи вам тяжко? Бо тому що, ну, мені тяжко, я далі від фронту. А що казати тим людям, які на фронті, це біля лінії фронту, це просто неймовірно, я співчуваю. Тому давайте робимо гарну спільноту велику, підпишіться. Вам не важко, а мені приємно, <laughs> і мені збільшується аудиторія. А я так хочу з вами бути, <laughs> тому що я от коли аналізую, мені легше, я потім торгую вже впевнено. Я думаю, що і вам подобається. Бачите, всі мої прогнози збуваються. Все, що от попередній огляд був в лонг, і вся валюта пішла в лонг. Останній огляд був шорт, вся валюта йде в шорт, і зараз знову шорти. Я прогнозую, дивимося, що буде. Надіюсь, що все буде окей. Тому па-па, лайк, підписка. Люблю, цьомкаю. Па.